Вітаю вас, діти! Сьогодні на нас чекає дуже цікаве заняття. Діти, чи знаєте ви, що це за машина? А люди якої професії їздять на такому транспорті і чим вони займаються? Так, все вірно, молодці, це пожежна машина. І сьогодні вона не випадкова, вона розкаже нам про важливі речі. Як ви гадаєте, про що вона нам сьогодні розповість? Так, про вогонь. Колись дуже давно люди не вміли користуватись вогнем. Полум'я викликало у них тільки страх. Люди боялись вогню, адже знали, що він боляче опікає і, поширюючи, знищує все довкола. У ті далекі часи людей гріли тільки шкури тварин, які вони використовували як одяг, а м'ясо давні люди споживали сирим. Але потім люди збагнули, що вогонь може бути і добрим, і корисним, якщо його правильно поставити на службу. Слухайте, як це було. Якось навесні сталася страшна гроза. Небо враз потемніло, на ньому спалахували яскраві блискавки, тишу розколювали розкати грому. Злякавшись, люди заховалися в печері, спостерігали за тим, як вирує природа. А раптом небо розсікла велика блискавка і вдарила у високе дерево, що стояло на узліссі. Дерево спалахнуло і почалася пожежа. Усю ніч люди зі страхом дивилися, як полум'я суне лісом, знищуючи все на своєму страшному шляху. Та до ранку дощ усе ж таки подолав вогонь, і пожежа вщухла. Прийшовши на лісове згарище, люди помітили загиблих, попечених вогнем тварин. Спочатку вони подумали, шкода, що м'ясо зіпсоване вогнем. Але потім хтось вирішив все ж таки скуштувати, і виявилося, що печене м'ясо значно смачніше і ніжніше від сирого. До того ж стояти там, де ще тліли залишки багать від пожежі, було тепліше, ніж подалі. Відтоді люди зрозуміли, що вогонь може бути не тільки ворогом, але й годувальником та охоронцем житла. На вогні готували їжу, він обігрівав та освітлював оселю. Через деякий час люди навчилися не лише зберігати і приборкувати вогонь, але й самостійно його здобувати чирканням каменя об камінь або тертям однієї палички в отворі іншої. Люди навчились запалювати і розводити вогонь. Минали століття, а вогонь продовжував бути другом людини. Він палав у печі, обігрівав житло, готував їжу, освітлював хату і дорогу нічним мандрівникам. І досі вогонь є нашим другом, проте полум'я може бути і злим із тими, хто недбало і необережно поводиться з ним. Вогонь не пробачає людям помилок і готовий спалахнути пожежею, перетворившись із доброго друга на злого та жорстокого ворога. Чи завжди вогонь, діти, добрий до людини? Ні, звичайно, не завжди.
Я називатиму вам речення, а вам потрібно буде визначити, добрий вогонь чи злий. На газовій плиті готується борщ. Так, вогонь добрий. Туристи гріються біля багаття. Добрий, молодці. Блискавка запалила дерево в лісі. Так, злий вогонь. Спортсмен несе олімпійський факел. Вогонь добрий. Із вікна будинку видно полум'я й дим. Вогонь злий. У печі печуться пиріжки. Вогонь добрий, молодці. Родина на мангалі смажить шашлики. Вогонь добрий. Від покинутої увімкненої праски іде дим. Так, це злий вогонь. Чудово. А зараз давайте ж розберемося про правила пожежної безпеки. Не можна залишати без нагляду електроприлади. Зокрема, праску, від неї може спалахнути пожежа. Дітям не можна користуватися газовою плитою. Полум'я від плити може перекинутися на інші предмети, що горять. Дітям заборонено гратися з вогненебезпечними речами, сірниками, запальничками, свічками. Такі ігри можуть призвести до чого? Так, до пожежі. Природу необхідно берегти від вогню, залишаючи місце відпочинку, слід обов'язково загасити на ньому багаття, залити його водою або засипати землею чи піском. Іначе спалахне трава і полум'я загрожуватиме лісу та його мешканцям. Сподіваюсь, ви всі ці правила запам'ятали. А зараз давайте розберемося, якщо сталася пожежа, що ж ми повинні робити? Якщо в кімнаті спалахнув вогонь, негайно покиньте її і перейди у безпечне місце поближче до виходу з квартири. Зателефонуй в пожежну службу. Набрати потрібно номер 101 і дочекатися відповіді оператора. Повідомити про пожежу, що горить, назвати адресу, за якою мають приїхати пожежники, і назвати своє ім'я та прізвище. Якщо відчуваєш запах диму, опустися навпотіпки або просувайся до виходу повзком. Внизу диму менше. І прикласти потрібно вологу шмат тканини. Під час пожежі в будинку не можна сідати в ліфт. Спускатися з поверхів слід лише сходами. Не можна ховатися в кімнаті, де виникла пожежа. Це дуже небезпечно. Слід обов'язково покинути кімнату. Коли приїдуть пожежники, в усьому їх слухайся і не бійся. Вони краще знають, як треба врятувати. Наша гостя, пожежна машина, дуже задоволена вашими вміннями і знаннями.
Але їй вже час вирушати до інших діточок, щоб і їм розповісти про пожежну безпеку. Давайте побажаємо всім нашим пожежникам, щоб у них було якомога менше роботи, щоб вогонь завжди був нашим другом, а не ворогом. Я теж на сьогодні прощаюся з вами і хочу вам побажати: хай вогонь в серцях палає, а пожеж хай не буває.